У ці дні ми відчуваємо особливу вдячність перед тими людьми, які захистили, які відстояли нашу країну в часи Другої світової. Ми вдячні і всім тим людям, які відбудовували країну з руїн, не жалкуючи ні своїх зусиль, ні свого часу. Про те, як відновлювали Київ сьогодні в ері будівництва. 42,5% житлового фонду втрачено, без даху над головою 200 тисяч киян, а ще виведено з ладу 800 тисяч підприємств, зруйновані залізничні дороги, лікарні, висаджені в повітря мости через Дніпро, зруйнований Хрещатик. Таким був результат окупації столиці України фашистськими загарбниками, яка тривала 778 днів. Після визволення Києва у листопаді 43-го розпочалася робота із відбудови міста. Тисячі киян, виснажених, погано вдягнених, приходили на Хрещатик, щоб швидше розібрати завали. Відновлення центральної вулиці стало першою роботою для багатьох будівельників. Віктор Артеменко у Київ приїхав у 52-му. Серед численних відновлених ним об'єктів – Жовтневий палац.
Разрушенный там и даже и пожарством горело там. Но мы привели же в порядок. И начинали с Крещатик строя, а потом позастраивали тут, где было разрушено, ну, чтобы вид был. А потом уже начали после Крещатик строя и города вот строили, а потом начали массивы строить.
Робота будівельників ніколи не була легкою, але праця тих, хто відновлював столицю у післявоєнний час, ускладнювалась ще й відсутністю техніки.
Носилки, ведра, ну, я знаю, бревна тоже носили, и шкурили, тесали, и понимаю, а потом мы придумали уже такое, что ставили, ну, наподобие вышки такой, чтобы там вставляли колесо, чтобы не на горбу нести, чтобы подтягивать хоть до этажа, там уже потом подтягивать.
Гасло людей звучало так: «Ми відбудуємо тебе, наш рідний Київ». Герой соціалістичної праці Іван Бушма був серед перших будівельників, які відновлювали столицю. Його батько загинув на фронті у 43-му. 17-річний юнак із Чорнобильського району опинився на будівництві. Згодом служив в армії, а у 55-му молодий будівельник потрапив до щойно створеного в столиці Головкиївбуду.
Після війни жили де? У бараках, в підвалах, у землянках. І якщо ми <clears throat> Збудуємо будинок і новосели займають ці квартири, вони нас розціловували в той час. І нам радісно було.
Аби вирішити житлову проблему післявоєнного Києва, столичні будівельні організації об'єднали в одну компанію «Головкиївбуд», сьогодні відому як «Київміськбуд». Найстарша з організацій холдингу «Трест» «Київміськбуд-3», створений для відбудови Хрещатика.
Є такий наказ з архіва у нас номер 1 від 9.11.43 року, коли було на відбудову Хрещатика міста Києва залишена військова частина, і на основі неї було створено особливу будівельно-монтажну частину номер 305. І є такий наказ, і це фактично наше народження нашого тресту.
9 травня 1981 року в столиці відкрили меморіальний комплекс на схилах правого берега Дніпра. Спорудження тривало 4 роки, в ньому брали участь всі супідрядні організації голов Київміськбуду. Небагато людей сьогодні можуть розповісти про те, як відбувалася відбудова столиці. У Київміськбуді ветерани на особливому рахунку. На засіданні правління компанії було прийнято рішення взяти під повну опіку найстарших співробітників – героїв України, героїв соціалістичної праці. Крім пенсії, вони щомісяця отримують матеріальну підтримку.
Одне із самих головних свят – це 9 травня. Я хочу привітати всіх ветеранів нашого холдингу з цим великим святом. Ми глибоко шануємо, ми вклоняємося, ми поважаємо тих ветеранів і дякувати їм за країну, в якій ми зараз живемо.
Будівельники Київміськбуду за 61-річну історію холдингу збудували 8 довоєнних Києвів, зокрема майже 45 мільйонів квадратних метрів житла, лікарні, сотні шкіл, 649 дитсадків. До слова, цьогоріч холдинг завершить будівництво іще двох дошкільних дитячих закладів. Столиця продовжує розбудовуватись. Як це відбувається сьогодні, дізнавайтесь у випусках «Ери будівництва».